Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друзі, ви пам'ятаєте, як минулого року е, зимою і ще й з осені Білий дім і особисто президент Байден попереджали е, український уряд про те, що буде повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Давали джавеліни, інше легке озброєння для того, щоб е, УКраїна могла чинити опір. Ну, озброєння давали таке, як говорять експерти, для партизанської війни, для справжнього опору зброї тоді ні Сполучені Штати, ні інші партнери наші західні зброї Україні не дали. Пройшов рік. Знову Байден попереджає Україну, що незабаром буде велика атака на е, українські території, що Путін починає, хоче знову зробити атаку і захопити наші землі. І це буде незабаром, але танки будуть давати нам аж в кінці року. Ми, безперечно, вдячні Сполученим Штатам, всім західним партнерам за те, що вони надавали зброю і допомогли Україні простояти цей рік. Без цієї зброї було б дуже важко, а може навіть і неможливо, відбити таку навалу ворогів. Але, на жаль, серйозної зброї чомусь Білий дім не хоче давати. Ні танків, ні ракет дальньої дії, ні літаків. І взагалі всі того, що навіть дають, є надзвичайно мало, є тільки для стримання ворога, а не на звільнення території. Пройшов дев'ятий Рамштайн. Всі все більше захоплюються героїзмом наших воїнів, менше обіцяють зброї і ще менше дають. На жаль, і так. Чомусь е- лідери дуже багатьох великих держав хочуть зберегти лице Путіна. Друзі, подивіться на то лице Путіна.
Чому воно таке цінне? Чому е, такі серйозні державні мужі дуже великих держав хочуть його зберегти? Це найцінніше лице в цілому світі. Сотні тисяч людей гине заради нього. Мільярди грошей, знищені е, цілі міста, мільйони біженців заради збереження лиця Путіна. Я цього не розумію. Друзі, як хтось має думку на цю тему, чому таку підтримку має Путін, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ці коментарі е, постараюсь наступний раз зачитати і подумаємо, наскільки, що, в чому тут справа. Як будете підписуватися і хочете, щоб е, Путін втратив лице і за ним задзвонило, натисніть, там внизу є дзвіночок, ще на цей дзвіночок, хай за ним задзвонять дзвони. Дають трошки танків Україні. Це таки наступальна зброя. Яка історія з танками? Ви пам'ятаєте, одинадцятого січня приїхали президенти Польщі, Литви на зустріч у Львів з президентом України. І президент Польщі Дуда оголосив, що дає роту танків «Леопард». Потім виявилося, що треба дозвіл Німеччини. Німеччина щось довго не відповідала. І Дуда тут заявив, що вони передадуть навіть без дозволу. І почали збирати танкову коаліцію. Появилися другі держави, які теж захотіли передати потрошки леопардів Україні. Канада вже дала декілька штук для того, щоб навчатися, і були в Україні. І після цього Байден оголосив, що Сполучені Штати дають також танки. Танки вони дають, але будуть робити нові, і ці танки будуть аж в кінці року, в кращому випадку. Не запасів, яких є десь там біля п'яти тисяч, кажуть, є в запасах е- на зберігання законсервованих. По ленд-лізу можна було легко дати, ну, так дали би хоча б десять відсотків десятину з п'ятисот танків було б дуже добре. Просто ті гроші, що виділили в Конгрес, заплатили за виготовлення нових танків, і танки будуть в кінці року. Побачимо, чи УКраїна, чи Україні ще ті танки будуть потрібні. Я думаю, так вони думають. Може ні.
Ситуація склалась така, що Польща, особисто Дуда, після того, як відійшов Джонсон, став таким неформальним лідером антипутінської коаліції. Тому десь хотів, захотів Байден перехопити цю ініціативу, дозволив давати танки, нібито дає свої, і ситуація з лідерством Сполучених Штатів та якби збережена. Зараз їде Байден в Варшаву на зустріч з лідерами е, країн, учасників ну, такого східного флангу НАТО, так званої Бухарестської дев'ятки. Не дуже мене тішить ця поїздка. Е, мені здається, що Байден хоче поставити Дуду на місце, е, за дуже багато він себе, на себе бере. Коаліція е, ця танкова, і він дуже сильно підтримує Україну. І Англія, і Польща найбільше е, участі е, в цій справі підтримки України зробили, хоч Сполучені Штати по грошах і по кількості насправді мають дуже велику частку. Що буде на ближчий час, побачимо. Я недавно дивився інтерв'ю з таким республіканцем Сполучених Штатів Борисом Пінкусом. Ну, він висловив таку надію, що Байден не приїде в Варшаву з пустими руками, привезе багато для України зброї, танки, літаки, ракети дальньої дії, і перемога буде за нами. Друзі, молимось за те, щоб не мої побоювання, а прогнози Бориса збулися і УКраїна перемогла. Кожен день вісімнадцять нуль на цьому каналі ми молимося за швидкий і справедливий мир Україні. Прошу е, долучатися і мати надію на Бога, що ця війна скоро закінчиться і буде швидкий і справедливий мир.